Забудьте про вивчення мов. З Poliguru ви можете говорити і розуміти понад 36 мов. Стильний, приємний на дотик, зручний і компактний. В комплекті йде інструкція з налаштування та використання гаджета. Додаток для Poliguru можна скачати через QR-код або самостійно знайти в Google Play або App Store. Встановлюємо додаток, даємо додатку доступ до мікрофону та Bluetooth, під'єднуємо через Bluetooth, обираємо мову оригіналу та мову перекладу і тестуємо.
Очко, ти відстій.
How could you lose him?
I don't know. I don't know. We were watching TV and then he pooped in Monica's shoe.
Як ти могла його загубити? Я не знаю. Ми дивились телевізор, а потім він покакав у туфлі Моніки.
Підкажіть, будь ласка, чи ці кросівки на сейлі зараз?
Could you please tell me if these sneakers are on sale right now?
Yes, all these sneakers are currently on sale with a 40% discount.
Так, всі ось ці кросівки зараз на знижці мінус 40%.
Дякую, тоді я візьму ось ці дві пари. Покваптесь замовити Poliguru із класною знижкою 60%.